Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал «Морський Вовк» пише, що, можливо, у Чорне море через Босфорську протоку пройшов есмінець військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Ю Ес Ес Портер. Командувач флоту заявив, що таке розгортання кораблів необхідне для зміцнення безпеки в регіоні. Ці розгортання кораблів підтримують міцні стосунки, які необхідні для зміцнення регіональної стабільності. Також США підвели до Чорного моря есмінець Ю Ес Ес Ніц. Ракети «Томагавк» здатні знищувати цілі на відстані до тисячі трьохсот кілометрів, тоді як Крим знаходиться на відстані п'ятсот кілометрів, а Сочі, де розташована резиденція Путіна, дев'ятсот кілометрів. У повідомленні вказується, що певний час кораблі, що входять в ударну групу авіаносця Джордж Ен Дабл Ю Баш, простоїть біля Босфору, а пізніше попрямує в порт на військово-морській базі Гельджю. Командувач ударної групи контр-адмірал Деніс Велес заявив, що метою місії американського флоту в Середземноморському регіоні тісна робота з партнерами по НАТО. Він додав, що корабель готовий стримувати супротивника та захистити союзників по НАТО. Що ж, зупинити президента Р Ф Владіміра Путіна в його агресії можуть тільки Збройні сили України Зе Ес У за допомогою союзників, зокрема на Чорному морі. Інших варіантів немає. Заклики до свідомості та розуму не діють. Таку думку сьогодні, двадцять третього липня, в ефірі телеканалу Фрідом висловив дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія, Боснії і Герцеговині дві тисячі десятого — дві тисячі сімнадцятого років Олександр Левченко. Путін настільки розгорнув пропагандистську роботу і фашизацію російського суспільства, яка називається рашизмом, і отримала вже наукове визнання як російський фашизм. Ця фашизація пройшла в усі пори російського суспільства, починаючи десь із дві тисячі третього року він почав системну роботу. Взагалі він почав із першого дня прибуття до влади. Це від все двохтисячного року пішло вже з засоби масової інформації тощо. Тому змінити те, що у них пропагується на їхніх каналах, дуже складно, сказав він. Тому, на думку дипломата, у військовій підтримці України союзникам важливо, щоб Зе Ес У змогли отримати більшу сучасну зброю, яка допоможе відганяти російський флот від берегів України. Наприклад, Україна отримає ей ті сі ем сі, і російський флот одразу біжить у Новоросійськ, тому що вони концентруються у Севастополі. Координати відомі, це балістика, завдаються удари, Чорноморського флоту немає. Зрозуміло, у США пояснюють, що поки що у них недостатньо для себе тощо, але все ведеться до того, що ми не збираємося бути Боксерською грушею. Одеса, скільки можна терпіти це знущання, ці ракетні обстріли з російських кораблів і з батарей, які розміщені на західному узбережжі Криму. Їх потрібно знищувати, тому що це знищує наше місто, наше місто красень, Одесу маму. За це, я вважаю, потрібно всіх тих, хто причетний і давав накази на бомбардування Одеси, потрібно знайти обов'язково. І не тільки засудити, а якщо вони десь ховатимуться, їх потрібно знищувати, як того командира підводного човна, який завдавав смертельного удару по нашій Вінниці. Вони мають розуміти, що їх дістануть, каже Левченко. Він вважає, що в Україні є можливість знайти кожного командира, який віддавав накази на варварське бомбардування Одеси. За це потрібно відповідати, але для того, щоб їх притягнути до відповідальності, напевно, Україні потрібно набагато більше озброєння, і тому, вочевидь, і міністр закордонних справ України Кулеба, коли розмовляв зі своїми колегами в Євросоюзі, там не тільки говорили про якісь формування якихось пропозицій, резолюції тощо, а про те, яку реальну допомогу отримуватиме Україна, щоб відігнати від українських берегів увесь цей варварський флот. Чорноморський флот перетворився на варварський флот. З варварами потрібно розірвати теж мовою певною, яку вони розуміють. Тому ми ставимо знову ці гострі питання перед нашими союзниками, тому що війну потрібно закінчувати, а потрібно закінчувати тим, щоб росіяни всі забралися на свою територію. Самі вони не підуть, ми це вже добре розуміємо, тому їх потрібно примусити повернутися додому, підсумував Олександр Левченко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.